Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні буде пізнавальний відеоролик. Тема слідуюча. Так, це нам не треба. Коротше, в одному із роликів я побачив таку тему, що мікрофони бувають із позолотою. Тобто оцей контакт отут, він тут він такий гострий, а там він такий грибочком таким зроблений. От там той контактик позолочений. Ну, я побачив і знайшов пару мікрофонів тут ненароком. А, ось такий контакт був, як ось цей грибочок, але позолочений. Я, коротше, взяв тут пару мікрофонів ненароком для огляду і для відео. Чому я взяв? Ну, ці, звичайно, що я передивився, як ми можемо бачити, тут позолоти ніякої немає. Ось, але я дивився ролик Сергія Олександровича, якщо я його знайду, бо він був у відеоісторії. І він розбирав його, він любить на токарному станку розбирати абсолютно все. І от він розбирав, і я побачив, що всередині там є позолота. Тому зараз я вирішив оцю кучку мікрофонів, скільки їх тут? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 штук. Придеться їх зараз всі розтормошити, перерити і подивитися, чи справді там всередині є позолота, чи немає. Значить, буду я відкривати це діло, щоб вас не відволікати кусачками, отак потихеньку розвальцьовувати і дивитися, що там всередині. Даруйте, камеру зацепив. Так, відковиряв. Ну, я, знаєте, ковиряю і думаю, що я не бачив початок його ролику. Може, там якраз і цей був позолочений контакт. Не знаю. І тому всередині була позолота, коли він розбирав. Так, зараз ми знайдемо технологію, як воно розбирається. Колись, 12 років назад, я дивився, що тут всередині. Но коли це було ще, я вже й не пам'ятаю, як то це все діло в мене відбувалося. Ага, напевно, це воно заважає. Зараз розберемося.
Так, коротше, цю штуку треба виковиряти. Тепер пластмаска ця. Ну і думаю, що вже нарешті воно піде. А воно не йде. Я уявляю, як зараз сміється той, хто розбирав. Я теж так завжди, коли дивлюся, що хтось розбирає те, чого не знає, мене аж всього викручує, так хочеться йому підсказати, що йому треба робити, коли, куди і як. Ну, в такій ситуації. О, вийшло. Так. Сипеться вугля. Висипається. Ми його зараз на кульочок це вугля, щоб воно не було по всій хаті. Так, ну і що? Я тут нічого такого не бачу. Так. Щось у нас тут ще десь кудись повинно. Ага, тут ще є одна завальцовка. О, це точно, що розбирати тільки в токарному станку. Бо це його не накусаєшся цього діла. Треба відпрацювати технологію. Да, ларчик відкрився, але як такої позолоти тут немає. І виникає запитання, чи взагалі його варто розбирати. Так, ну тут кусочок алюмінія, схожого на цинк. Подивимося, як ламається. Ні, таки похоже на алюміній. Чи цинк. Треба перевіряти. Цинк, швидше за все. Ну, невдача. Залишається що? Залишається зробити ще одну штуку. Беремо магніт. Ну, це латунь. Це алюміній з латунним нацюцюнником. Це цинк, швидше за все. Це латунька. І це латунька. Ну, як мінімум, є вугля на розпалку. Є трошки латуні пару грам, алюмінію і цинку.
Така штука. Ну що, прийдеться розібрати мені всі і подивитися. Бо там точно отут була позолота. Отут. Треба знайти відео. Зараз я нарию це відео, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Найду те відео. Ну і звичайно, що розковиряю всі ці мікрофони. Інакше для чого я їх назбирав. І тоді побачимо, вдруг може десь щось. Ставлю паузу. Пауза паузою. Я думаю, ви всі замітили, що тут ще є такий незвичний мікрофончик. Самому цікаво, МДК 1А. З виду такий генеральський. Він розкручується. Глянемо, що там в нього всередині. Маса тут припаяна. Надіжно, серйозна підготовка. Так, це кольоровий метал. Це залізяка. Але це залізяка прикольна. Десь на саморобку піде на передню панель. Я такі штуки люблю. Відполірую, буде блистіти. І приклею на передню панель. Так, вже хоч якась користь. Це у нас щось схоже на якусь нержавіючу сталь. Треба тернути, подивитися. Оце швидше за все латунь. А, тут ще й залізо, все на купу. Якась помісь. Гратися з ним я не буду його розділяти. Мабуть, одне, ось видно, що приліплено одне до другого. Звичайний магніт бере, тим більше візьме неодімовий. Ага, а тут у нас що? Тут звичайний демчик. Бумажка підложена. Звичайна бумажка. От система ніпель. Для того, щоб все було надіжно, треба було отак бумажку підкласти. Посилання ніякого немає із тих віків. Є тільки, очевидно, те, що щоб він держався, то його так. Це по-любому метал, да. Ну і в цьому демчику немає нічого. Там в нього магнітик і катушечка, і на тому все. Така штучка двохстороння, але зазвичай вони чогось працюють так. З одної сторони він добре ловить, а з другої сторони хуже. Треба кричати. Ну і нічого тут такого дивного немає.
І як зазвичай ці болтики теж люблять, один відкручується, один ні. Так, ну що ж, з незнайомцем розібралися. Хорошого мало, окрім того, що це. Я вже так думаю, що там було таких декілька штук. Я їх взяв тільки одного для того, щоб подивитися, що там всередині. Треба було взяти, то хоч би такі рамочки в мене були б хорошенькі. Так, ладно. Розбираю я далі. І в кінці покажу вам, що в мене вийшло. Ну, насправді, хлопці, дівчата, коли вже декілька штук розібрав, то думаю, розберу один вживу перед нами, щоб ви могли побачити час, скільки витрачається на те, щоб розібрати одненького мікрофончика. Так. Це окремо, це сюди, це сюди. Алюміній сюди. Тут ножичком піддіваємо. Отак. Сюди якусь викрутку або що-небудь подібне. Відломуємо. Це в сторону. Це висипали. Ну, тут приклеєно. Вже немає такого цього, то я роблю так. Ця штука тут, цей контакт наклею. Явно двокомпонентному. То легенько одним ударом. Це сюди, а це сюди. Йду далі. Друзі, тема слідуюча. На 11-му, на 12-му мікрофоні. Коротше, включив я собі музику і розбираю спокійно. І от недарма я звертав увагу на цей нацюцюнник. Дивіться. Та-на-нау! От точно такого мікрофона я і бачив у відео. Так що, я думаю, що ті, хто збирають, я заради цікавості. А хто збирає, то отакий шарик тут, як контакт, грибочок такий. Знайте, що його варто розібрати. Тут ще пружинка є, бачите, тут конструкція зовсім інша, ніж там. Ще пластмасовий до фокус якийсь такий. Ну, а ця деталька то... Ой, вона м'ягенька яка. Так, тут я зараз буду робити вже все разом з вами. Ага, просто впресований. Ця така набагато важча. Віднімаємо. Вау, народ! Ха-ха-ха, та тут круче, ніж я думав. Тут дві позолоти.
Оце поперло. Дивіться, який тут класний позолочений фокус. Плюс, ну цього я не буду видирати. О! <laughs> Не буду, ні-ні, наша ця мова. Я думав, просто зберігатися з алюмінієм буде набагато йому краще. Бо вже якщо видер, то треба буде якось його зберегти, може Бог дасть, буду вдома. То покладу його до своєї купілки, там, де буває щось попадається. Вже відео не дарма. Ну, знаєте, якщо чесно, приємно. Чого? Того, що те, що шукав, те знайшов. Роблю його в конвертик отак. І покладу його, і хай їде. Чекає свого, може Бог дасть, ця війна колись все-таки закінчиться. І щось десь кудись занесемо, щось десь звідки принесемо. Так, в сторону відкладаю. Їду далі розбирати. Ну, ще залишилось отакі. Вони трошки теж також незвичної форми. Ну, цей вже такий, як і ті. Їду далі. Ну, ось такий урожай у мене получився. Вийшло цинково-алюмінієвих кришечок отаких. Ну, не знаю, грамів з 200 може буде, може і не буде, може грам 150. Латуньки то трошки є. Оці чашечки вагують <clears throat> непогано. Думаю, що грам 300, а все разом грам 400, мабуть, буде. Ну, це викину алюміній, але я його викину. Залишу тільки оце. Це молотком розрівняю, розплющу, щоб займало мінімум місця. Так. Ну і щоб не бути голословним, давайте спробуємо разом розібрати цей мікрофон. Тут уже так легко захватити не виходить, трошки важче. Але можна. Це отакий типаж його. До речі, де його? А, ось я відклав. Ну, набагато, якщо взяти про вміст латуні, то цей багатий. Це старіший, мабуть, трошки. 67-й рік. 67-й. А ці у нас з яких років? Ну, візьмемо будь-який. Ще б якби хто мікроскопа дав. Подивитися, що тут. Може, якогось новішого візьму. Так, а цей у нас з якого року? Нічого не бачу. 92-й. Чи 82-й, чи 92-й. Дивіться, може вам буде видніше. Ну, цей, звичайно, 67-й. То, я думаю, різниця відчувається у тому.
Що пройшли чуть не два десятки років. Так. Тому з кожним роком на кольорові метали стаються скупіші і скупіші, тому що воно зараз вартує надзвичайно великих коштів. За камерою трохи незручно, не зовсім бачу, що воно куди. Ну, вже вибачайте. Думаю, кому цікаво, то й дивиться, кому не цікаво, то й перемотується. Так, ну, знову ж таки, цю кришечку знімаємо. Кільце. Мембрана тут така, як ми бачимо, із набагато. Я думаю, що цей, мабуть, був трохи чутливіший, не знаю. Тут такий широкий, оцей п'ятачок, який у вугіллі ворушився. А тут вузенькі п'ятачки, які в вугіллі ворушаться. Тому не знаю, не знаю. Нічого казати не буду, треба все перевіряти. Так. Ну і висипаю вугілля на сторону. Вже і так на столі в мене є багато. Тут пленочка, далі тут всередині болт стоїть, десь вже дів магніт, не знаю де. Ну, ось такий здоровий болт ви можете бачити. І все воно латунне. Вага, давайте зараз зрівняємо вагу у цього мікрофона. Задня частина і у цього мікрофона. Зрівняємо як? Падінням. Думаю, відчуваєте, да? Це чашечка, звичайна. А тут такий хороший ломоть латуньки. От два таких во, о, і вже буде 100 грам. Ну що ж, закінчився мій розбір. Вандально, пізнавально знаходящийся зі знахідками. Оці два мене здивували. Досить непоганий вихід латуні. Що хочу сказати, якщо у вас є такий мікрофон, і він у вас закінчується не отаким грибочком, да, а є такий, як, наприклад, я оці розбирав, що вони отакі гостренькі, і ви не знаєте, що з ним зробити, але у вас є діти, особливо хлопці. Можете взяти такий мікрофон і динамік, підключити їх послідовно просто через батарейку. І діти будуть вам вдячні, думаю, за те, що вони почують один одного. Хоча зараз дітей здивувати важко. Мої хлопці так грались в халабуду, я їм робив зв'язок, і вони собі там один з одним спілкувалися. Тому, може, в кого є бажання, через батарейку, через... А, ну зараз, да, батарейку знайти. Раніше в нас була 4,5 вольта батарейка.
Через повербанк, через, не знаю, через який-небудь акумулятор літій-іон і 3,7 вольта. Цього достатньо буде для того, щоб можна було почути. Послідовно мікрофон, динамік і батарея. Один говорить, другий слухає прекрасно. Така система. Тож бо на сьогодні відео буду своє завершувати. Ось наостанок мої скарби, які я знайшов. Праця була недаремна. Ну, більш була цікава, ніж то, що я хотів щось знайти. А знайшов і то, слава Богу. Тому на цьому буду завершувати. Дорогі друзі, якщо ви щось шукаєте, то хай вам знаходиться. Тільки шукайте завжди доброго і щоб вам знаходилось добре. Не шукайте ніколи нічого злого, воно саме може вас знайти. Хай Бог всіх береже, усім миру, добра, злагоди, гарного здоров'я і до наступних зустрічей.